Я купив лот із шести пристроїв у підписника за тисячу триста п'ятдесят гривень. Звучить як вигідна угода, але в який момент все пішло не так. Перед початком хочу нагадати, що я викуповую зламані телефони та іншу електроніку. Якщо у вас щось валяється без діла, то контакти в описі. А тепер приємного перегляду. Після виходу минулого відео мені написав підписник з пропозицією на викуп декількох телефонів. Переписки у мене не лишилось, потім зрозумієте чому. В результаті ми домовились на тисячу триста п'ятдесят гривень за цей лот. На наступний день телефони у мене. Відкриваємо і бачимо приставку та один телефон. Забираємо папір та бачимо все решту. Стільки пристроїв вийшло. Давайте їх перевіримо по черзі. Huawei ю шість Pro. Стан невідомий. Ставлю на зарядку по нулям. У роз'ємі все згнило. Під кришкою гвинти з ржею. Швидше все втоплений. Відкладаємо. Apple ті ві третього покоління. Підключаю до монітору. Спершу тільки блимає, але через пару хвилин запускається картинка. Пульта нема, тож поки що перевірка закінчується. Nokia шість крапка один плюс. За описом, проблеми з портом зарядки та кришкою. На зарядці бере пів ампера. Розбираю, все виглядає нормально. Але при підключенні до П К бачу, що він в режимі і ді ел. Тобто тут або нема прошивки, або відвал флеш-пам'яті. Коротше кажучи, просто труп. Tecno Spark шість Pro. По словам продавця, робочий, тільки без екрану. Насправді не заряджається, розібраний, бракує деталей, виламаний захисний екран разом з куском плати. Коротше, сміття. iPhone ес і першого покоління. На зарядці бере шість сотих ампера. Відкриваю, акумулятора взагалі нема. Екран відключений. Підключив дисплей, він моргає. Мабуть, показує яблуко. Теоретично живий, але без батареї не стартує. iPhone п'ять. Все просто, навіть з робочим акумулятором не вмикається. На цьому ніби все, але я згадав, що я ще замовляв два екрани на iPhone одинадцять та ес і другого покоління. Я захотів написати підписнику про те, що майже весь лот не робочий, та він не поклав два екрана. Але я не знайшов нашого чату. У мене був збережений нік, та чат виявився абсолютно пустим. Я написав йому, і тишина. Я вже подумав, що мене обвели на тисячу гривень. Але через двадцять хвилин підписник все-таки відповів, і ми домовилися обміняти назад ці телефони за вісімсот п'ятдесят гривень, але без iPhone ес і та приставки. Я вирішив їх для інтересу лишити собі на відновлення. Отже, давайте цим і займемося. Почнемо з приставки. На OLX знайшов пульт за двісті гривень. Через кілька днів він приїхав. Підключаю все, і пульт працює. Приставка запускається, показує робочий стіл. Також без проблем вийшов з чужого iCloud. Вона на Apple ті ві о ес сім крапка три. Останнє оновлювалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому.
І все ще повністю робоча. Так, App Store та YouTube тут немає. Але як музейний експонат дві тисячі дванадцятого року піде на полицю. Тут ще мусив бути ремонт iPhone S E, але я вирішив від нього відмовитись. Все-таки у нього надто жахливий стан для відновлення. Поки що полежить у мене. А як буде можливість та донори, зберу їх в один робочий пристрій. Відео вийшло не дуже, навіть ні одного ремонту. Але я готую щось нове для цього каналу. Тому зустрінемося, як зазвичай, через два тижні. І на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!